Емоційний стан при депресії. Ну, давайте поговоримо на ваші запитання. Тут значно більше запитань і про що ми говоримо. Як не поїхати мозгом в наших умовах? Ну, не поїхати. Ну, спасаємося як можемо. Я спасаю, слухаю музику, гуляю, годую бездомних котів, маю психотерапевта під боком, класний психотерапевт, називається моя дружина, без всяких дипломів, терпить мене, лікує тим самим своєю присутністю вже стільки років. Тому кожен вибирає своє, хто ви до чого схильні і як ви відреаговуєте. Якщо ваше тіло добре відреаговує на фізичну активність, тобто знімається, спалюється рівень кортизоловості, рівень запальності, рівень емоційної напруги, то, будь ласка, ваша активність не поїхати мозгами – це альтернатива фізичної активності. У вигляді фізкультури, командних ігор, командні ігри, причому більш важливі, чим одинокі прогулянки. Самому сам собою поговорив, сам себе налякав, сам себе переконав, що все погано, вернувся додому ще більш наляканий. Оцього не робіть. А от з кимось вже варто. А ще раз говорю, не просто прогулянки, а фізична активність. Якщо ви схильні, для вас мистецтво являється сублімацією, і ви можете в ситуації, в якій ми зараз знаходимося, кожного дня читати 50-100 сторінок і в своїй голові створювати фільми, а не шукати фільми в телевізії, а працювати мізком, переключатися. Уявляєте, ви читаєте книгу, ви створюєте свій фільм, ви там режисер, ви підбираєте акторів, ви їх одіваєте, ви їх бачите ціле життя. Робіть це. Якщо ви схильні до інших варіантів мистецтва, ну, наприклад, там вишивання, малювання, це прекрасна сублімація. Я зараз не вживаю спеціально якісь препарати і не говорю всім їсти антидепресанти, транквілізатори. Це не так. Ми завжди починаємо з того, що захисні механізми і амортизація закладена в нас. Ми її не використовуємо, тому що ми забуваємо про неї, що організм достатньо самодостатній виходити з біди, навіть великої біди, втрати рідних і продовжувати життя. Як казав Арі Шалія, ми складаємо нову карту життя і починаємо оглядатися, де дістати їжу, з ким спілкуватися, що робити, як дихати, від чого отримувати насолоду. Ну, таке трошки просторова відповідь, але питання було глобальне. Добрий день, важко прийняти реальність. Це погодитися із безнадією, не можу вийти з кола, получається, що від таблеток не можу відмовитися, бо вони прибирають інтенсивність відчуттів. Одразу починаю говорити. Ви говорите про певний розпач, але він більше зв'язаний з психофармакотерапією. Від таблеток не можу відмовитися. Немає запитання, немає, перепрошую, в запитанні яких таблеток. Якщо ви приймаєте антидепресанти, то Всі сучасні антидепресанти не викликають залежності. Ні один. Так, їх потрібно титрувати при знятті, особливо групу SSRI. Є свої особливості, є свої побічні ефекти, без побічних ефектів немає препаратів, але залежності вони не викликають. Тому слово «не можу відмовитися» скоріше відноситься до психологічного костиля. От подумайте те, що я що не сказав. Тобто уява в голові, що я повинна бути постійно на препаратах, і як тільки я забираю костиль, мені важко йти. Організм привик уже до цього варіанту руху по житті. Це невірно. Відповідь на ваше запитання, добре попрацюйте з психотерапевтом. Єдине, що вам потрібно знайти того, який забере вас оцей психологічний костиль, я постійно повинна бути на препаратах. Потрібно оцінити, наскільки дійсно вам потрібно бути на препаратах. Знову ми вертаємося до слова безнадія. Тому що слово безнадія якби один із ключових слова депресії. Тому треба переоцінити, що це за депресія. Да, є рекурентна депресія, яка повертається, є важка депресія, але, повторюсь, депресія лікується. Тому треба правильно підібрати препарати, які через деякий час потрібно буде зняти. І, наприклад, далі продовжувати, бо це буде паралельно, не послідовно, поприймала препарат там 3-4 місяці і йду до психотерапевта, а одночасно. Ну от попробуйте попрацювати по цій схемі. Постійно відчуваю настрій страх перед смертю себе чи близької людини. Фобії. Тут скоріше ми говоримо не про депресію, а скоріше ми говоримо про фобії, які якраз найбільш властиві жінкам. В них більше дзеркальних нейронів і глибина переживань у жінок, як і емоційних розладів у жінок значно більше. Складно сказати, не переживайте, тому що це дурна порада, а якщо людина переживає, ти не можеш заборонити їй думати і відчувати. Тут можна тільки сказати, проаналізуйте, коли ви не переживаєте і не переживаєте. Ну, можливо, у вас є щось те, що захоплює, ви настільки включаєте, що переключаєте свої мізки від своїх близьких рідних. Ну, є такі речі, що дійсно нас можуть виключити. І якщо ви їх знайдете, а я впевнений, тому що чутливі, такі чутливі, емпатичні, переживаючі люди, вони суперкласні. З ними жити добре, тому що вони дуже турбуються про все. Але це наказання для себе особисто, для них. Тому зрозуміло, що якщо ви знайдете варіант, коли ви переключаєтесь на щось, включаєте турботу, але не з таким відчуттям страху, супервідповідальності, то ви будете повинні розвивати саме цю ідею. І тоді, відповідно, ви стаєте ефективним до переживань відносно своїх близьких.
Ви повинні зрозуміти, що є життя, і воно рухається само по собі кожного з нас. От ми не можемо, є речі, де ми не можемо впливати на долю інших людей. Ну поїхав він там, ну воює, ви не скажете, ти повинен не створити над ним купол чи ще. Він повинен прожити це життя. Але він чи вона воює і так далі раді того миру, який є тут. Наприклад, в вашій голові. От подумайте, наскільки ми поширюємо наші емоції на тих, хто захищає наші емоції. І я впевнений, що батьки, сини, дочки, які знаходяться на передовій, вони не хочуть чути, що мама не спить ночами, вся в нервах і постійно плаче, думаючи про них, правда? Вони хочуть знати, що мама сходила в магазин, що мама добре їсть і дружина виховує дітей і так далі. Якщо так, дуже егоїстичне прохання. Приведіть свою нервову систему в порядок будь-якими егоїстичними методами, фізичною активністю. Треба надмірний страх, давайте тоді не бензодіазепінові транквілізатори як додаткова робота. Вірите в рослинні препарати, ок, їх дуже багато, починайте приймати. Будьте серед людей, груповий ефект, всім страшно, але груповий ефект я серед тих, що і їм страшно, і вони одночасно розмовляють про якісь шмотки харчування і про вредних дітей, знімає оцей постійний думок про особисто своїх дітей. Це є спосіб розрядки. Як не дивно, от зараз війна, а я завжди говорю жінкам, ідіть танцювати. І це не звучить як якась така, знаєте, дурна порада. Просто я точно знаю, що коли ти виконуєш якийсь па, вчишся виконувати якийсь па в ритмі музики, твої мозги направлені, все зосереджено конкретно на це. В цей момент ти не тривожишся за своїх дітей. Як не дивно. Тому що це є конкуренція певних частин, певних структур головного мозку. Ой, щось я вже в лекцію переходжу. Так, рухаємося далі. Як знівелювати емоційну гойдалку партнера? Я думаю, що для всіх знайоме запитання емоційна гойдалка. Від оптимізму до оптимізму через збудження, ейфорію, задоволення, щастя, наступ, все получається і так далі, вершина. І потім чуть призупинився наступ, немає інформації про рідних і так далі, ми не спускаємося вниз, входимо до тривоги аж до депресії, до розпачу і знов починається. Оці гойдалки туди-сюди, туди-сюди, вони дуже розхитують нервову систему. В даному випадку йде мова не про того, хто запитав, наскільки я розумію це запитання, а про тим, з ким вона проживає, чи він проживає, чи вона проживає. Тому бачимо, як правило, емоційні гойдалки властиві знову ж таки для жінок. Ну, я ще раз повторю, як і емоційні розлади взагалі, це 2 до 1 до чоловіків.
Якщо ви бачите, що вашу дружину, подругу, сестру закидає то в радість, то в сльози, почніть працювати з нею фізично. І сьогодні я щось дуже багато говорю про фізкультуру, прогулянки, фізичну активність, але ми створені для цього. От у нас біологічна програма, от вдумайтесь, ми стоїмо на двох ногах. Ми приречені рухатися. А що ми робимо? Сіли в крісло, пересіли в автомобіль, сіли на крісло біля комп'ютера, пересіли в автомобіль маршрутку, сіли в крісло, лягли на дивані. Все, весь наш рух. В кращому випадку півгодини пройшлися. І то так в магазин сходили і все. Тому емоційні гойдалки – це фізична активність. Коли ви рухаєтеся, ви зменшуєте розкидання тих нейротрансмісерів і гормонів, які відповідають за оці коливання. Друге, емоційні гойдалки – це більш стабільні емоції, значить, шукайте, що у вашого партнера є стабільним в емоційному плані. Наприклад, його хобі, захоплення. Точно. Починаємо витягувати. Виявляється, він колись грав на баяні. Зараз його закинув, до якого баяну в такій ситуації. От якраз і витягуєте цей баян. Роздивіться старі фотографії, заставте його її грати. Вона займалася чимсь іншим і це їй подобалося. Подумайте, як реанімувати це для того, щоб емоції переключилися з емоцій гойдалок, ми включились в емоції старих нейронних зв'язків, які приносили нам задоволення. Ну, тому я і привожу, наприклад, хобі. Такі речі достатньо прості, але вони одночасно ефективні. І ще одне добре пам'ятаємо. Для емоційних гойдалок обов'язково властиве порушення циркадіану. От в них порушений сон 100%. Навіть якщо він триває 7-8 годин, він доволі часто буває поверхневим і немає ефекту задоволення від того, що ти спав, немає ефекту відпочинку, немає ефекту. Тому рухаємося далі. Так, когда на твоїх глазах машина збивається. Я читав це запитання, чесно кажу, воно викликало просто аж велике співчуття, і ти розумієш, що людина таке сильне пережила. Я би одразу рекомендував проходити психотерапію, тому що є тригерний момент. Є тригер там, де людина бачила, як відбулося. Це травматична пам'ять. З травматичною пам'яттю, конкретно з цим випадком, потрібно працювати дуже конкретними техніками психотерапії. Зайдіть на мій YouTube, ну, перепрошую, я постійно відсилаю, ну просто це величезна дуже тема, і знайдіть мою презентацію на тему «Травматична пам'ять». І там є чітке опрацювання, в тому числі з Тетріс, в тому числі програмування власного сну, як працювати з травматичною пам'яттю.